І нарешті, со словами радості. Так, 12 я тільки вловив першу рибку. Ну, не першу, другу, но рибку мрії. Шановні, вітаю на каналі Пошукайло Андрій. Я знову в цих кущах. Подивіться, на який раритет. Таки да. Таки да. Таки да. Овнер Культива. Культива від Овнера. Двушника нема. Но закілушник точно. Кантер цьому. Подивіться, як ніжно взяв. І прибережний, як і сподівався. Овнер далеко не летить. При тому, що він. О. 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 Да, вже такий за жабри не візьмеш. Покльов близько біля берега і непоганий жерешик. Будемо зважувати пізніше. Радий вітати на каналі Пошукайло Андрій. Підписуйтесь, лайки ставте. Сподіваюсь, буде ще. Так. Це той же інквізитор. Воблерок 7 см. Спеціально витягнув оцю. Да. А років йому, цьому овнеру, вже більше 20. І нарешті перший, повірите, перший жерех. Так. Красунчик. Він тебе ушатав. Ушатав. 7 сантиметрів. 40 сантиметрів цього. Дуже добре. Посадю його, мабуть, в садок. Приємна буде сільодочка. Хвостяра. Хвостяра. Добре. Ловіть рибу, любіть природу, мілоч відпускайте, як і я роблю. Далі буде краще. Ну і зважимо під кінець. Да, і хоч продовження не таке ярке, як початок. В руках у мене кантер. Обнулятися будемо по нулям.
Все ж таки хочу показати вам, скільки заважила ця рибка. Поки ще думаю, це найкращий жерех цього року. Ой, подивіться, який він. 50 з гаком сантиметрів. Ай-яй-яй-яй-яй. 1 кілограм 13 грам. Так як порвав йому трошки жабру, да і цей також взяв. Ось такі густірочки. В кількості 5 штучок. 1, 2, 3, 4. І от п'ята. Вже чистити буду дома. Один обрив під сомом, здається, бо амплітуда була. Треба раніше виходити, уходити. Воду так і не дали, субота. А 2 суботи назад з мамою тут вода прямо шуршала. Підписуйтесь на канал, любіть природу, відпускайте малих, і буде у вас все добре. Щасливо!